Житомир увійшов до числа шести міст, у яких розпочато роботу зі створення велосипедної концепції міста. Член велоклубу «Velo.zt.ua» Микола Костриця розповідає, створювати програму розвитку велоінфраструктури Житомира допомагатимуть експерти із Асоціації велосипедистів Києва.
В цьому році ми виграли одне з шести міст конкурс на залучення експертів, які будуть супроводжувати нашу роботу по створенню велоконцепції, розвитку, ну точніше концепції розвитку велотранспорту і велоінфраструктури в місті.
За словами Миколи Костриці, розробка такої інфраструктури включає в себе не лише створення доріжок для руху, а й ряд інших питань, які є важливими як для досвідчених велосипедистів, так і для новачків.
Мова не йде тільки про велодоріжки, бо це одне лише з рішень велоінфраструктури. Насправді велоконцепція передбачає собою комплексний, результатом має стати комплексний документ, який буде враховувати абсолютно всі напрямки розвитку велоінфраструктури в місті. Тобто це і велосмуги, і велодоріжки, і велопарковки, і знакування маршрутів, рекреаційні велосипедні маршрути і так далі.
У міській раді кажуть, представники житомирського велоруху та експерти активно долучились до розробки концепції розвитку інфраструктури велотранспорту. Начальник управління капітального будівництва Дмитро Болейко розповідає, завдяки спільним зусиллям активістів та влади чорновий варіант концепції велосипедної інфраструктури Житомира можна буде представити громаді вже за декілька місяців.
Ми плануємо десь на кінець травня, початок червня вже надати дану велоконцепцію, чорновий варіант на розгляд громаді, щоб громада продивилася, дала свої зауваження, тому що всі можуть помилятися, щоб ми знали думку громади щодо її впровадження. Після цього паралельно ми також будемо її впроваджувати при реконструкції центральних вулиць міста Житомира.
За словами спеціалістів, повне впровадження концепції велосипедної інфраструктури займе кілька років і стане частиною концепції розвитку Житомира.